Вітання! Бути чи не бути штрафу в розмірі триста дві тисячі вісімсот гривень за неподачу звітності КІК? Хочу звернути увагу усіх контролерів КІК, що пункт сімдесят два підрозділу десять розділу двадцять «Перехідні положення Податкового кодексу» лише відтерміновує цю відповідальність за неподачу звітності. Тому рекомендую усім контролюючим особам іноземних компаній, е, за кордоном, е, все ж таки відзвітуватися за своїми компаніями і за дві тисячі двадцять другий, і за двадцять третій рік, і відповідно бути, бути готовим уже до подачі звітності за дві тисячі двадцять четвертий рік. Термін звітування за дві тисячі двадцять четвертий рік – це у нас тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож не зволікайте. За допомогою щодо подачі звітності КІК, подачі повідомлень КІК, звертайтеся до нас. Завжди раді вам допомогти. Будьте в курсі з Марією Молдавець.